Слышишь?
Сейчас закончится на мені.
Слышишь ты, рыжий? Слышишь, с бородой? А ну сюда иди, иди сюда. Сюда вышел.
Я прийшов просто послушать.
Ты с какого района, малой?
Я с института.
Ну иди сюда. Что там? Ты что, штанишки одел? Как дела? Читать будешь? А если найду?
Хорош, хорош.
Друзья, специально для вас... Не, пацаны, малыхи, специально для вас Андрей Коновалов.
А я другі частини, одні частини дав, вторые частини.
А он на всякий случай двое с собой носит.
Ні, нормально.
Доброго вечора вам усім. Ти мене так налякав, що мене аж серце забилося. Ще сильніше, чим мені так було страшно. Добро всім вечора. Сподіваюсь, я вдало підхвачу естафету розпочати містером Коржиком, і ми теж тут трошки, як то кажуть, роздамо говна, трошки повеселимо вас. І якби, у мене теж є штуки, які можна було б порадувати, можна було б тут побігати, попригати, прочитати вірші про пиріг, але містер Гопнік у фіолетовій кофтині <coughs> сказав, щоб я сьогодні був ліричним, тому я сьогодні буду ліричним.
А ты постоянно лиричный.
Я почну з вірша, з нового вірша, який ще ніхто не чув, ніхто не бачив. Чув я тільки мій один друг, я його не виставляв, тому я давно нічого не писав. Тому сподіваюся, що я вас порадую цією новинкою. Мені завжди задвигаю те, що я бабник, те, що я когось ображаю вічно і все щось таке.
А, і ти друга завів, да?
Так. І тому я вирішив написати такий собі маніфест усім жінкам, і перед тим, як вони, думаю, починатимуть зі мною спілкуватися, я їм буду читати цей вірш. Не люби мене, жінко, ну що з мене взяти поета? Хочеш, скажу, що ти, наче комета, вірвалася в моє життя. Так, ти жито моє, ти пшениця, для тебе всі ніжні поля, адже ти лиш моя земля. Але що із цих рим? Жінко, скажи, я для тебе не завойовував Рим, жодну імперію, жодну фортецю. Знову ж таки, хіба твоє серце, хоч ти віддалася сама. Не люби мене, жінко, я вбиваю печінку, хоч тебе ані словом, ні пальцем. Може, скажу, що ти сучка. Люблячи лагідно тихо, може у день один трапитись лихо, і ти не захочеш каблучку. Бачиш цю пустку, мої дві кишені, вони хоч диряві, та не для мішені мрій про красиве життя. Так, ти, жито моє, ти пшениця, для тебе мої всі поля. Жінко, але ж ти мудра. Жінко, дивись, ти свята, тож зрозумій, я простий. Тож зрозумій і прости. Рай на грішній землі недійсний. Жінко, ти мене не кохай.
Ты пиджак решил отдать?
По перформансі. Оскільки Денис, коли мене відразу запросив, я сказав, що не варто це робити, тому що наразі є поети, які краще, ніж я, тому що вони щось пишуть, якось розвиваються, нічого не пишу. Тому розкажу вірш спеціально для Дениса, я йому сьогодні пообіцяв, що я його сьогодні порадую, тому за те, що він запросив мене на це чудове свято. Ну, сподіваюсь, вас теж порадую цим віршем. Один з віршів, по якому мене впізнають, які цитують на всіх афтепаті і всім, що може бути,
Антибати.
Во всех афтепати страны.
Там де купола.
коли п'яний, цигарка тліє так швидко, мов під ковдрою наш роман. Любов — безумовний рефлекс. Без умов, без умів, вибач, я не умів поцілунком закінчити секс. Якщо жінка мелодія, я меломан, навіть гидко. Секунду вмиваємось екстазом, наступна і ти вже екс. Бажання скоріше кінчити. Твоє завершити разом, але прокидаймося вмершими. Чи не вперше ми прикидаймося парою? Прокидай мене, бро, китай мене пекучою чайною парою. Поламаються наче бренди, що made in China. Чи по правилах made in China ти поправила нову сукню, та ще кілька хвилин поламаєшся. І я знову мужчина, а ти вкотре зіграєш суку. А зранку скрипуче ліжко зіграє прощальні ноти, ти завісиш статеві фіранки. Засоромившись, візьмеш банкноти двох Шевченків або Українку, що писала контра спем сперо. Знай, що вірші написані спермою, тобі лиш присвячені, жінко.
Браво!
Дякую. Далі я хочу запросити свого друга, класного музиканта Ігоря Дехнича. Давайте разом його привітаємо. І ми вас будемо, сподіваюсь, радувати далі. Також один з останніх віршів ми поклали на музику.
Я поклав, да, ты поклав. Не, Гоша, ты б не садился, это сейчас коржик у тебя из-под задницы выбьет.
Не очкуй, брат, нормально.
А вот так оп, и останется.
Під бумбокс ми поплачемо хором, заридаю під бабки насольно, знову очі нагадують хорор. Зранку плачу, хоча й малосольно. Юні сльози недоконсервовані, їм би ще говорити навчитись, але очі пускають повені, мої губи повинні солитись. Дві м'які окривавлені рани, що порізались об твою ніжність. Зранку станеться новий ранок, і холодна роса тебе виїсть. Все живе нещодавно зачате, в ґрунті уст моїх зранку зав'яне. Ми не будемо ніц означати, Зранку горло прокинеться п'яне. Не прокинуться тільки сльози, не прокинуться тільки завтра. Але це лиш сьогодні прогнози. А синоптикам вірить не варто. Дякую. Ну і наостанок один із моїх улюблених, можливо, чийсь ваший. Вірш про відстань, про любов, про те, як вона на відстані навіть може гріти, але як би вона не гріла, все рівно це все дуже складно. Додому дорога, немов депортація, хочеться стерти це я. Ти стала така дорога, хоч ми лиш моменти єдиного вечору не існували вчора. Вокзали, платформи, міста наші різні. Коли твої губи з присмаком маку виводили кому, то грубі мої залізні ставили крапку, а потім справляли на три. Чуєш, зітри, гумка — це час, відстань коректор, так жити, неначе в гетто лиш постріл. Немає нас, між мною і тобою китайська стіна. Ціна зустрічі вкрай небезпечна, мила, тікай! Прошу, стій. На. Візьми номер, тепер набери, чуєш, дзвони, хоча ні, адже можуть почути вони. Давай зустрічатись у снах, якщо ти душі, вже на твоєму даху зорі рахуємо. Перша цілуємось, друга цілуємось, третя, четверта, п'ята, і так цілу ніч, а ранком втечеш на північ, залишившись запахом м'яти. Не можу впіймати дівчину легше за вітер. Прокинувшись, піт з лоба витру кожну краплину. І під злобу тягучих годин, що шепочуть, ти знову один. Прикладу я до серця компрес із твоїх СМС, хоча б на хвилину. Дякую.
Часы забери.
Можна?